Привіт, друзі! Рома, а що це ти таке цікаве слухаєш?
Ой, та це інструментальна музика. Тобі взагалі таке подобається?
Ну, думаю, наші з тобою смаки трошечки різні.
А може я тобі дам послухати?
Ні, щоб таке точно не сподобається.
Ну окей, окей, не гарячкуй. Давай краще сьогодні поговоримо про музику.
Давай? Ну що ж, друзі, не перемикайтесь! Рома, на твою думку, що є корисного або шкідливого у музиці? Що вона може з нами, людьми, зробити?
Музика – це дуже крутий інструмент для того, щоб впливати людьми, серйозно. Тому що музика як може загнати в депресію, так може і з неї вивести. Така моя думка особисто. Що шкідливого може бути від музики? Ну, якщо говорити про гучне її прослуховування, то, напевно, наші вуха постраждають від цього.
І навушники теж, повірте, кажу на своєму досвіді.
Реально, гучне прослуховування музики може пошкодити нашим вухам. Це по-перше. А по-друге, це дійсно моральний вплив, я б сказав, на наш мозок, на, на наші емоції та й взагалі на наше тіло. Тому що під час прослуховування музики в нас може пришвидшуватися серцебиття, може уповільнитися серцебиття, та й взагалі ті тексти, які написані в піснях, вони можуть так чи по-інакшому впливати на нас, коли ми вслуховуємося в них, ну або ж відкладатися в нашій голові. І тоді, йдучи десь по вулиці, у нашій голові може <laughs> просто включитися ця музика, і ти такий, а звідки вона у мене? От тому потрібно реально бути дуже прискіпливими до того, що ми слухаємо, тому що, я повторюсь, ця музика, вона може нас або завести в депресію, або з неї вивести. І в мене також є запитання до тебе, Майя. Як ти думаєш, у чому цінність справжньої християнської музики?
Слухай. Ну, мені здається, найперше варто взагалі сказати, що музика впливає, музика може впливати на маси, і музика нас формує. Отак як ти сказав, що вона може загнати тебе в депресію або з неї витягнути, це насправді правда, оскільки коли я слухаю музику під свій настрій, я розумію, що вона, наприклад, якщо я сумна, вона буде сумна. І багато хто задає собі питання, ну чому ти не включиш веселу музику, аби, наприклад, навпаки себе там якось підбадьорити і так далі. Ми ніби автоматично, підсвідомо вибираємо те, що зараз про нас.
Угу.
І тому музика, вона формує нас як особистість. Моя подруга завжди каже, дай мені послухати свій плейлист, і я скажу тобі, хто ти.
І для неї максимально важливо, щоб її смак співпадав з людьми, які, наприклад, з нею спілкуються. І музичний смак, він може справді дуже багато сказати про тебе, як про людину. Те, що з тобою відбувалось, те, що з тобою трапляється зараз, про твій особистий досвід, про твої відносини з іншими людьми, про твої відносини з Богом, про іноді навіть твоє майбутнє. Тому музика – це дуже цікавий індикатор того, що відбувається в твоїй душі. Вона так чи інакше транслює. Музика – це ж не тільки про мотив і слова, про ритми, тобто це все разом.
Угу, угу.
Тому завжди важливо приймати до уваги кожен аспект того, що ти слухаєш. Ми часто недооцінюємо музику. Мені здається, вона насправді неоціненна. Це той ресурс, який мене особисто може врятувати. Коли мені сумно, я не тільки слухаю християнську музику, я її співаю. І байдуже, чи є під боком десь який інструмент, на якому я можу зіграти, це може бути просто наспівування. Така практика допомагає мені з дитинства, по-перше, відчути реальність, збагнути, що зі мною відбувається, і далі шукати вихід із того, як з цим бути далі. Музика об'єднує, коли це багато різних людей, якого би віку вони не були, якого би світогляду вони не були, статусу, що б вони не робили в своєму житті, музика, правильна музика, може їх об'єднати навколо якоїсь ідеї, навколо якоїсь особи, навколо чогось дуже важливого.
Статусу.
Тому сенси у музиці максимально відіграють роль. І тому найбільш впливовою у цьому плані музикою є саме християнська музика. Адже по плодам їх можна дізнатися їх, і плоди християнської музики – це спокій, це смирення, це любов, це готовність віддавати, це усвідомлення того, що зроблено для тебе, і усвідомлення того, що ти можеш віддавати іншим. Ось чому християнська музика справді має величезну цінність особисто для мене.
Так що ж, а давайте зараз з вами поговоримо про декілька цікавих фактів про музику. Цікаво, що є концерт, який ще за нашого з вами життя не закінчиться. Це найдовший у світі концерт, який почався в дві тисячі першому році у Німеччині і має закінчитися у дві тисячі шістсот сороковому році, а тоді його тривалість становитиме шістсот тридцять дев'ять років.
У кожної людини є свої дивакуватості, а от Бетховен зовсім не вмів множити і опускав голову в холоднючу миску перед тим, як починати писати музику.
Улюблена пісня людини завжди асоціюється у нас з певною подією в житті, що викликала сильні емоції. До багатьох пісень у нас є прив'язані спогади, люди або події.
Існують також квіти-меломани. Ці рослини, як правило, віддають перевагу класиці. Квіти ростуть швидше, якщо вони прослуховують музику.
Є квітка, яка росте швидше, адже слухає інструментальну музику. Інші рослини теж підтримують її в цьому.
Для нав'язливої в голові пісні в англійській мові є термін earworm, що дослівно перекладається як «вушний хробак». Слово походить від німецького «Ohrwurm». Але я не знаю, як правильно це прочитати. Всі, хто знає німецьку, будь ласка, виправте мене.
До речі, звук барабана добре чути на відстані близько восьми кілометрів в день і одинадцять кілометрів вночі. З давніх часів цей інструмент використовували для передачі важливої інформації, в основному про напад ворогів, на великій-великій відстані.
В Японії є музичні дороги. Якщо їхати ними з певною швидкістю, то вібрація перетворюється на музику. Погодьтесь, що це дуже оригінальна забавка для туристів, а можливо і для самих японців.
А ще, якщо заграти в приміщенні, в якому живуть павуки, на скрипці, то комахи повтікають зі своїх схованок. Але не думайте, що вони поціновувачі прекрасної музики. Справа в тому, що звук змушує нитки павутини коливатися, а для павуків це сигнал про здобич, за якою вони відразу вилазять.
Рожеві жарти.
Майя, а ти любиш музику?
Дуже сильно люблю.
А яку б ти хотіла послухати?
Та вже би хотіла марш Мендельсона. Геніальний скрипаль Ніколо Паганіні заповів свій чудовий інструмент рідному містові Генуї, проте з умовою, що по смерті музиканта ніхто на ньому не гратиме. І то була вкрай нещаслива умова, бо деревина, яку безперервно використовують, псується повільніше, якщо ж навпаки, то нищиться вона значно швидше.
Прекрасна, з чарівним звучанням скрипка, замовкла в оздобленому футлярі, була поточена жуком-короїдом і тепер має цінність лише як пам'ятка минулого.
Сенс цієї історії в тому, що ми не повинні ховати від людей свої таланти, адже це хороша можливість послужити їм і Богу, а інакше цей талант просто згниє.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, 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 тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене Наповня в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі.
Музика для кожного з нас має свій сенс. Для когось це рідні, а для когось кохання чи може спокій.
Але давайте збагачуватися якісною музикою, яка допомагає пізнати краще Бога, а не просто веселитись.
Ну, а з вами була, як завжди, Майя.
І Рома.
Шукайте наш проект на популярних платформах і у соціальних мережах.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.